Вітаю! Ви на каналі Довідник історика. Дякую всім за підписку на канал. Дякую, що цікавитесь історією. І сьогодні я хочу розповісти про українсько-литовський період 14 століття, середини 16 століття. Що ж це був за період в історії України і що відбувалося в цей час? Після занепаду Русі через монголо-татарську навалу, а також через роздробленість Русі, середина 13 століття українські землі опинилися в дуже скрутному і важкому стані. Але вони не залишилися без господаря. Уже в 14 столітті починає формуватися новий порядок. Багато українських земель потрапили під владу Великого князівства Литовського. Як це сталося? Монголи ще контролювали території Русі, але Велике князівство Литовське скористалося ослабленням Золотої Орди і поступово приєднало до себе такі землі, як Київщину, Волинь, Чернігово-Сіверщину, Поділля та частину Південної Русі. Князі литовські, зокрема Ольгерд і його нащадки, намагалися діяти обережно, вони не руйнували того, що залишилося в Русі, а навпаки, прийняли багато українських традицій і навіть самі казали: «Старого ми не рушимо, а нового не вводимо». Така була політика литовців на українських землях. Українські землі зберегли свою мову, звичаї, право. Багато князів, бояр, духовенства залишилося при владі, а православна церква продовжувала діяти. Але в 1385 році Литва уклала Кревську унію з Польщею. Це шлюб Ягайла та польської королеви Ядвіги. Це означало, що Литва мала охреститися за католицьким обрядом, а в майбутньому польське і литовське королівство могли стати одним цілим. Згодом посилився вплив польських панів, особливо після Кревської унії, на українські землі. А ще більше посилився вплив Польщі після Люблінської унії 1569 року, коли українські землі офіційно увійшли до складу Речі Посполитої, польсько-литовської держави.
Простий народ український страждав від посилення кріпацтва, і почалася масова полонізація, насадження польської мови, католицької віри, відкривалося багато шкіл, де навчання велося тільки польською мовою, а ще довгий час зберіглася все ж таки православна віра та українська культура. В цей період було досить складно, і українські землі, і навіть вони намагалися, не маючи кордонів державності, вони все одно, українці, зберігали мову, віру, праву і пам'ять про свою давню державність. Ідея відродити ту державу, яка була колись, як Русь, постійно спонукала і підштовхувала українців до боротьби, до відновлення своїх кордонів, до того, щоб існувати як окремий народ, розвивати свою віру, свою культуру, свої традиції. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво.